А я запрошую до слова нашого гостя. Ми вже давно його знаємо, це не перша наша зустріч. Едуард Олександрович Помиткін, він вже був нашим гостем, ми вже мали насолоду його слухати. Він доктор психологічних наук, професор, провідний науковий співробітник Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, член наукової групи нашого товариства. Він теж з міста Києва. Тема його доповіді сьогодні – інструменти наукового дослідження світу та багатовимірності життя. Будь ласка, Едуард Олександрович, ми запрошуємо вас до слова.
Щиро дякую. Мені надзвичайно приємно брати участь у цьому засіданні і долучитися до пізнання істини, тим більше, що тема, яка сьогодні взагалі прозвучала, вона настільки важлива і настільки об'ємна, що постає запитання, взагалі, якими ж інструментами ми можемо дослідити вселенський розум, якими інструментами ми можемо користуватися для того, щоб підійти ближче на крок до розуміння світу і себе. Я спробую включити презентацію зараз. Отже, як ми вже озвучили, дякую, доповідь називається «Інструмент наукового дослідження світу та багатовимірність життя». З чого ж складається уявлення про світ і про життя? Протягом існування людства ці уявлення формувалися з давніх часів, збагачувалися досвідом поколінь і формувалися як світоглядні позиції особистості. Серед цих світоглядних позицій ми можемо виділити народну мудрість, мистецький світогляд, релігійний світогляд і науковий світогляд. Яка функція кожного з них? Якщо ми візьмемо науку, то вона має доказову функцію. Наука працює тільки тоді, коли ми можемо довести ті чи інші положення. Якщо ми візьмемо релігію, тут протилежно.
Тут ставка йде не на розум. Основне – це віра, відвертість, відкритість новому досвіду. Якщо ми візьмемо мистецтво, то основна функція – це краса, яка може перетворювати, трансформувати і саму людину, саму особистість, і світ в цілому. Ну і, звичайно, народна мудрість – це наш досвід поколінь, це наші можливості використовувати надбання предків для того, щоб просуватися надалі вперед. Чи можна визначити взагалі, до якого типу світогляду ближче людина? Своїм студентам на лекціях я прошу їх зробити такий тест, написати 4 слова: народна мудрість, мистецтво, релігія, наука. І потім під кожним словом протягом 5 хвилин підписати свої асоціації словарні. Тобто ті слова, які у них народжуються, коли вони зосереджуються на кожному з цих понять. І протягом 5 хвилин виявляється, що під одним словом написано дуже багато, а під іншим набагато менше, а деякі слова взагалі залишаються не проасоційованими протягом життя. Тобто людина ніколи не замислювалась або дуже рідко про це думала і надзвичайно рідко взагалі спрямовувала свої дії в цей бік, не узгоджувала своє мислення з діяльністю і поведінкою. І таким чином можна визначити те, що ближче для людини. І те, можливо, наступний крок її, який, можливо, стане для неї більш перспективним в саморозвитку. А слід сказати, що найбільш дослідженим для людини є матеріальний світ. І ми знаємо, що весь Всесвіт, він складається з основних станів матерії. Ми вчились ще в школі, пригадайте, коли нас на природознавстві навчали тому, що існує твердий світ, тверді речовини, рідкі речовини, газоподібні. Ці три стани є основними, які нас оточують. І начебто можна було б жити далі так само, з цими знаннями, але людська думка прагнула далі. І ми бачили, що абсолютно не всі явища підкоряються цим законам матеріального світу. І далі людина побачила, що, наприклад, існує стан плазми. Плазма – це такий стан речовин, в який будь-які матеріальні тіла входять при нагріві більше 10 тисяч градусів. Тобто, уявіть собі, 10 тисяч градусів і будь-які матеріальні речі стають плазмою.
І навпаки, коли плазма застигає, вона стає прохолоднішою. Можна сказати, що з цього утворюються всі матеріальні можливі речі в цьому світі. Як відомо, в плазмовому стані знаходяться 99% взагалі всього нашого Всесвіту. І ця речовина є дуже гарною електропровідною, провідником енергії, і також вона є чутливою до електромагнітних полів. Ви, мабуть, бачили такі плазмові лампи, вони продаються, коли всередині кулька, яка може реагувати навіть на дотик вашої руки і на електромагнітне поле, яке знаходиться поряд. Тобто, з одного боку, ми бачимо ці речі, тобто ми можемо сприймати за допомогою 5 органів чуття. Це наш зір, наш слух, наш дотик, сенсорика наша, наш нюх і, нарешті, наші вкусові відчуття. Але далі за цим починається щось неймовірне, бо ми знаємо, що існують понад матеріальним світом речі, які, можливо, нам невідомі до кінця, але вони впливають на наше повсякденне життя. Будь ласка, наступний слайд. Дякую. І наш співвітчизник Дмитро Іванович Менделєєв, який працював в Київському політехнічному інституті, який надзвичайно багато зробив для науки, він дуже детально, виявляється, вивчав ці поняття. І першою, навіть не першою, а нульовою речовиною, яка була ним записана в таблиці періодичній, був ефір. І слово ефір, як ви знаєте, дуже відоме і розповсюджено зараз. Ми кажемо, людина зараз вийшла в ефір. Або ефір перевантажений, або я в ефірі. Ми кожен день чуємо ці поняття, але, як виявляється, в історії ця нульова речовина, найперша, вона була фактично знищена. І в таблиці Дмитра Івановича Менделєєва на сьогоднішній день ми її не бачимо. Чому ж так сталося? Є дуже багато різних думок на цю тему, але, мабуть, слушною є думка про те, що ця речовина, вона є посередником між матеріальним і нематеріальним світами.
І вона є носієм величезної енергії нескінченної, яка може використовуватися людиною, так принаймні думав і Менделєєв, так принаймні вважав Тесла. І ми знаємо, що в 20-х роках минулого століття Тесла вже використовував її для свого електромобіля, на якому їздив. І таким чином, мабуть, цей самий електромобіль і переляк наших олігархів, які володіють нафтовими і газовими запасами, вони вплинули на сучасні погляди людства, на те, що матеріальне має переважати. І таким чином тільки сьогодні ми відновлюємо пам'ять наших славних видатних вчених, які створили надзвичайно важливі, зробили надзвичайно важливі винаходи в історії людства, і, зокрема, в хімії і фізиці. Прошу далі. Звичайно, ефір ми не можемо бачити, але інструментарій, за допомогою якого вивчається світ, він вдосконалювався і вдосконалюється з кожним роком. Так, наприклад, перші підзорні труби, в які можна було побачити, і біноклі, які використовувалися для того, щоб бачити щось на відстані, вони є дуже примітивні. А сучасні телескопи, наприклад, Хаббл, а також ті, що розміщуються на космічних станціях, вони є надзвичайно потужними і дозволяють нам бачити явища і небесні тіла, які знаходяться за багато-багато тисяч світових років від нас. Але не менш важливо є і наукові розвідки, які дозволяють побачити мікросвіт. Так, наприклад, якщо ще декілька десятиліть тому електронні мікроскопи були найпримітивніші, найперші, а монокуляри і оптичні телескопи не дозволяли проникнути нам в таємниці мікросвіту, то на сьогодні ця проблема багато в чому вирішена. Ми можемо бачити ті речі, ті взаємодії мікросвіту, наприклад, субатомарні речовини, субатомарні частки, про які ми тільки здогадувалися, і які могли тільки передбачувати свої вчені у своїх розвідках. І слід сказати про, звичайно, колайдер, який Один уже існує на нашій планеті, інший вже будується. Ми не знаємо достеменно його призначення, але знаємо, що йдуть досліди з субатомарними речовинами, переходами одних речовин і одних матеріальних і нематеріальних частот в інші, і це також є перспективою дослідження з нашого Всесвіту. Будь ласка, прошу далі. А далі слід звернути на найостанніші винаходи і найзначніші винаходи в фізиці. І ми з вами переходимо від звичайної молекулярної фізики до квантової фізики. І тут слід звернути увагу на ефект спостерігача, який був досліджений у минулому столітті, останніх десятиліттях, який все більше і більше привертає увагу дослідника. В чому сутність цього ефекту? Сутність цього ефекту в тому, що за допомогою електронних мікроскопів ми можемо спостерігати, як матеріальні частки перетворюються у світло. Тобто матерія стає енергією. Не може бути вже сумнівів на цей рахунок. Але ще наступний крок, і більш важливий, мені здається, для пізнання людиною себе і світу, полягає в тому, що ці зміни можуть відбуватися під впливом уваги спостерігача. Тобто, коли людина спостерігає за субатомарними частками, ці субатомарні частки змінюють свою структуру, змінюють своє положення. Вони зникають і з'являються в абсолютно непередбачуваних частинах нашого світу. Ми можемо це бачити за допомогою приладів, а можемо вже не бачити, але ми вже знаємо, що так відбувається. І таким чином, я думаю, це взагалі переворот в історії науки, коли нарешті матеріальне і нематеріальне поєднані в одній картині світу. Тобто свідомість може змінювати реальність. І тоді вся екстрасенсорика, магія, всі впливи людини, спроби вплинути на матеріальний світ за допомогою думки, за допомогою концентрації уваги, вони стають виправданими, і вони мають під собою абсолютно науковий фундамент. Тобто наука і стародавні вчення, наука і релігійний досвід, наука і філософія, наука і езотеричне світобачення нарешті поєдналися в єдиній картині світу. Прошу далі. І, звичайно, ми не можемо за допомогою технічних засобів повністю дослідити той світ, який ми вже не називаємо матеріальним. Або матеріальним, але в іншому стані матерії. Оскільки ми бачимо, що субатомарні частки, вони можуть переходити з одного стану в інший. Але є світ людських емоцій і почуттів. Ми відчуваємо це не за допомогою приладів, а за допомогою нашого власного інструментарію самої людини. Пам'ятаєте, людина є мірою всіх речей у Всесвіті. Ми відчуваємо емоції свої і відчуваємо емоції людей, які знаходяться навколо. Ми дивимося фільм, ми співпереживаємо з героєм. Ми спілкуємося з нашими рідними і близькими, і ми можемо входити з ними в емоційний резонанс. Так само, як в техніці існує резонанс між тими чи іншими станами, атомарними і приладами, які їх посилюють. І серед 300 емоційних станів, які доступні для кожної фактично людини, на жаль, дослідники вважають, що більше все ж таки на нашій планеті є негатив. Чому? Тому що інстинктивно закони нашої біологічної нашої природи, побудови нашого тіла, вони стоять на варті наших почуттів і намагаються нас привести до того, що ми обслуговуємо наші стани, які не завжди є позитивними, не завжди є високоенергічними, і тим самим людина не завжди може перебувати у вищих станах свідомості. А вищі стани свідомості – це стани, які підносять нас над матерією, стани, в яких ми забуваємо про тіло, забуваємо про матеріальне життя і підносимося над ним, наскільки це можливо. Давайте далі рухатися.
Далі, звичайно, людина живе не тільки в світі емоцій, а вона живе в світі власних думок. І останні дослідження канадських вчених, вони дозволяють стверджувати, що протягом доби у людини виникає біля 6 тисяч імпульсів, які можна ідентифікувати як людські думки. Але проблема не в кількості цих імпульсів, а в тому, що ці імпульси, на жаль, більшою мірою повторюють попередні. Тобто біля 95% думок людини повторюють ті самі думки, які були в неї вчора, позавчора, найближчим часом. Це називається циклічним мисленням. Мисленням, яке не може вийти за коло. Воно повторюється постійно і воно не дозволяє зробити людині крок за межі власних рамок мислення, обмежень, кола мислення. Але якщо людина займається культурою власного мислення, вона намагається керувати власними думками через ноутінг, майндфулнес і інші методи і інструменти, які дозволяють робити паузи між думками, спрямовувати свої думки належним чином в той чи інший бік і не дозволяти негативним думкам, патогенному мисленню керувати нашою свідомістю. Будь ласка, далі. Звичайно, не можна обминути і світ сновидінь, який є проявом нашої підсвідомості. І третину свого життя людина проживає в цьому світі. А коти, наприклад, 19, 18, 19 годин на день сплять. Навіщо це потрібно? За біологічними теоріями це потрібно для того, щоб людина могла відрефлексувати все те, що вона сприймає у так званому матеріальному або реальному житті, і упорядкувати свій досвід за допомогою сновидінь і процесу сну. Але існує і інша думка про те, що світ сновидінь – це один з чотирьох станів нашої свідомості. Про це Патанджалі чудово писав ще багато тисячоліть до нашої ери. Йога Васиштхі чудово розкриває цю тему про те, що є чотири стани нашої свідомості. Це світ так званої реальності, це світ другої реальності, сновидінь, це світ третьої реальності, сновидінь без образів і четвертої реальності, те, що ми називаємо смертю, але те, що є тільки смертю в матеріальному світі. Але наша свідомість, наша здатність приймати від цього не страждає, а залишається. І в даному разі людина, готуючись до свідомого життя, має, звичайно, приділяти увагу своїм сновидінням як переходу у паралельну реальність. І за ніч ми можемо спостерігати, як правило, від 4 до 6 сновидінь. Першим кроком є запам'ятовування, фіксація сновидінь. Другим кроком ми можемо вносити зміни в ці сновидіння свідомо. І третій крок – ми сприймаємо світ сновидінь і все, що там відбувається, як ще одну реальність, як ще одну доповнену реальність, як і віртуальну реальність, віртуальний світ. І також можемо сприймати це як частину Всесвіту, частину життя, в якому ми маємо грати не пасивну, а активну роль. Будь ласка, наступний слайд. Наступний слайд, ми вже підходимо до висновків. І перший з них про те, що наш світ є багатовимірним, в ньому ще багато загадок, багато таємниць. І коли Платон казав: «Я знаю, що я нічого не знаю», а учні перелякані думали, що ж тоді маємо сказати ми, якщо ми вчимося у людини, яка нічого не знає. Але для того, щоб сказати, посміти сказати, що я нічого не знаю, треба знати надзвичайно важливі речі про нескінченність нашого світу, нескінченність життя, необмеженість свідомості, багатовимірність світів, в яких ми перебуваємо зараз. Так зараз, сидячи перед комп'ютером, ми можемо думати, що тут і тільки тут наша реальність. Але навіть в матеріальному плані ми з вами летимо з величезною швидкістю навколо Сонця. Ми обертаємося за 24 години навколо осі нашої планети. І все це одночасно. Не кажучи вже про те, що наша сонячна система не знаходиться у єдиному постійному стані, а рухається у Всесвіті, і про те, що сам Всесвіт розширюється.
Не кажучи вже про суб'єктивні світи, які знаходяться в нас і які кожну секунду також змінюються і можуть бути вивчені нашою свідомістю. Другий висновок про те, що дослідження себе і світу є проявом потреби еволюційного розвитку людини. Тобто, чому ми хочемо досліджувати світ і себе? Чому у нас з'являється інтерес, і ми до цього прагнемо? Бо це є наша духовна потреба розвитку. Ну і останнє, я хотів би сказати таку фразу, що так само, тими самими очима, якими людина дивиться на світ і на космічну свідомість, так само світ і космічна свідомість тими самими очами досліджує людину. Будь ласка, наступний слайд. Я хочу подякувати вам за увагу і сказати, що ви можете знайти матеріали, книжки, статті, пісні, вірші на сайті, який перед вами, eduardpomytkin.org. Так само ви можете на цьому сайті зайти на YouTube канал, на якому знаходяться пісні, вірші, а також тексти для логотерапії, яка дозволяє в нашому непростому сучасному світі віднайти смисл життя, ствердити свої цінності і отримати натхнення. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.